На мій погляд, фактично усі психічні явища, процеси, проблеми можна метафорично описати мовою дерматології. Це дуже класно. Дивіться, наприклад, тонка шкіра, так? Людина дуже чутлива, дерматології тонка шкіра. Вискочив прищ, який може виявитися фурункулом. Це також якась проблема, яка іноді наче не проблема, це манюсечки, щось, що відразу там пройде саме собою, а іноді це може перерости у глобальну проблему, якщо нехтувати цим. І дуже багато оцих аналогій, навіть дивіться, коли тертя по шкірі, так, воно може пошкодити її. Так само і контакти в соціумі, аналогія тертя, воно також може якось пошкодити оту душу чутливу, а може взагалі бути приємним оце тертя, оце спілкування. Тому я вважаю, що дерматологія і психологія – це фактично, знаєте, як ми казали в абстрактній алгебрі, між ними можна провести ізоморфізм, тобто це дуже схожі історії. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого про психологію. Підписуйтеся, ставте лайки, діліться моїми відео і очікую вас на особистих консультаціях.